На Ютубі тьма роликів про різні тємки для заробітку, та кожен автор показує найперспективніші, на його думку, способи заробітку. Але найчастіше зустрічається спосіб заробітку на американському Ютубі. Хтось говорить, що результати і гроші будуть через тиждень, а хтось говорить, що треба грати в довгосрок. Але найцікавіше це те, що майже кожен наводить приклади на каналах інших людей, які набули популярності завдяки їхній актуальності. А в цьому відео ми з вами перевіримо, чи можна заробити на американському Ютубі всього лише за один тиждень. У мікрофона я Лейдж, підпишіться на канал та поставте лайк, ну а ми починаємо. Отже, перший крок в підготовці – це вибір направлення каналу, тобто ніші. Особисто я обрав нішу Майнкрафту. Саме її я обрав через її актуальність та великі перегляди на відео. Основною темою моїх відео будуть експерименти, тобто що буде, якщо зробити щось. Піздата. Другий етап – це процес створення та оформлення каналу. Отже, починаємо. Я почав створювати канал, але яку назву для нього придумати? Для цього я зайшов в штучний інтелект та попросив його згенерувати 10 випадкових нікнеймів для мого каналу. Зупинився я на нікнеймі CreeperPop. Далі потрібно створити аватарку та опис для нього. Аватарку я створив також через штучний інтелект, та, на мою думку, вийшло доволі непогано. Опис я придумав сам, він не дуже великий, але вже добре, що він є. Також дуже важлива річ – це встановлення хештегів та регіону каналу. Хештеги я написав сам, а регіон вирішив поставити Канаду, бо там дуже багато людей, що розмовляють на англійській мові. На цьому етапі було дуже багато помилок та складностей. Зокрема, я довго не міг верифікувати канал, бо Google просто не хотів відправляти код. А ChatGPT, у свою чергу, дуже багато разів видавав нікнейми, які мені не подобаються зовсім. Третій дуже важливий етап – це контент-план. Зокрема, це кількість відео, які будуть заливатись кожен день, їх тема, оформлення та тому подібне. Я вирішив, що кожен день я буду заливати по 3 відео. Одне я буду викладувати зранку, а два інших планувати на день та вечір. А з темами для відео одразу не вийшло, бо штучний інтелект не зміг згенерувати таку кількість ідей, які б мені сподобались. Також, оскільки я вчуся, я б не встиг кожен день викладувати по 3 відео. Тому я вдався до плану, який полягає у тому, щоб спочатку змонтувати біля 20 відео, а потім просто кожен день їх заливати. Також, коли я буду завантажувати відео, його назву я буду перекладати через перекладач, а хештеги прописуватиму сам по темі відео. Ну що, починаємо?
Я систематично кожен день старався монтувати хоча б по одному-два відео, та через 2 тижні було все готово. Починати рахунок ми будемо з понеділка по понеділок, щоб було простіше рахувати. В перший день я прокинувся зранку і залив сразу 3 відео. Під вечір я вже зайшов на канал і побачив, що там одно відео набрало 500 переглядів і 5 лайків. У цей день на канал додалося 6 підписників. На другий день все було так само. В кінці дня відео понабирало непогану кількість переглядів, але від каналу відписалося 2 людини. На третій день активність впала. Одне з відео зайшло на 1500 переглядів, але 3 відео, які я завантажив у той день, не набрали жодного перегляду. За день на канал додався лише один підписник. На четвертий день на каналі вже було 12 відео. Але найцікавіше і найпоганіше те, що останні 6 відео не набрали жодного перегляду. Підписників на каналі як було 5, так і залишилося. Все ж таки на 5, 6 та 7 дні багато відео понабирали переглядів, та під кінець нашого експерименту на каналі вже було 17 підписників, 18 годин перегляду та в сумі 8 тисяч переглядів. В цілому я задоволений експериментом, але ми прийшли до того, що щоб розкачати свій канал на американському ютубі, потрібно вкласти дуже багато зусиль та часу. За тиждень підняти канал майже неможливо. Лише якщо з'явиться якийсь популярний мем, у якого буде величезний хайп, то в короткосрок можна набрати багато переглядів, але з часом хайп пропаде та канал стане неактуальним. Обов'язково перевіряйте способи заробітку, які ви знаходите в інтернеті, або просто дивіться мій канал. З вами був я, Лейдж. Велике дякую за перегляд відео. Поставте лайк та підпишіться на канал, якщо воно вам сподобалося. Всім удачі, до нових зустрічей, друзі!